Дров заготовляємо, то теж ж лежать, же ж підпи-, підпилюємо, піде. Да, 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 да. Да, добрий день. Це у нас печки, заходьте. Оце на таких печках ми <laughs> виживали. Два місяці на двісті сорок, сорок два чоловіка на, з Краснооскольського дому інтерната ж забрали, бо вони вику-, евакуювалися в Хмельницький. Дві, двісті сорок чоловік. І оце на цих печках ми готували, дівчата. А от акумулятора, це дівчатам світ. От акумулятора ленту ж оце прибили при той акумулятор. І оце вони утром приходять у три ча-, три часа ночі.
Так, отаке. Я вам зараз покажу, як освітлення в нас. Отак оця штучка.
А як тут...
Одівається зверху, і така хоп, у нас світодіодна ленточка. Тому що у п'ять-шість утра ще в нас тут темно.
Ось дивіться.
От.
Оце хлоп, хлоп.
Більшенькі і меншенькі, ну, стар, тих по два, цього по одному. Кому ж.
Як ви їх готуєте?
На сковородки все, духовки ж немає.
На сковородці же. Ось.
Як було електроенергія, ми в духовки пекли е, як хлібом, такі батони пекли, булками пекли, пишками пекли. А зараз немає електроенергії, звісно, ми випікаємо це на сковородки, на олії.
А який рецепт?
Е, трошки молочка льємо. Ну, наприклад, двадцять грам молочка, вісімдесят грам водички. Е, соль, дрожжі, цукру трошки. І на олії. Воно підошло один раз, другий раз підошло.
Поп... Гості попробуй.
Обмісили, обомняли і печемо, катаємо, так катаємо, ріжемо і...
І варення намазують на них, і, і мед, мед ото було, медом мазали, і згущенку мазали, ось дивіться.
А що робить? А що робить? От. От такі.
Ну це раніше бабушки наші такі.
А що, думали, думали, а що придумати? Це сьогодні в нас на обід ось каша, ось м'ясо, суп і суп.
Можна зайти? Зайдіть ви, давайте на минуту тоді.
А, в зал, да, вийдіть.
А ось, а в залі вже накриті столи.
Зайдіть так, хлопці, впереді.
Да.
Виноград.
Ну, я думаю, обід все одно повноцінний.
Да. Щоб було.
Як би нам важко не було, спасибо, нам допомагають і волонтери, і фермера, і всі.
Фермера. Тут знаходиться подхоз. За счет подхоза ми виживали. Там держали ми поросят, різали по одному поросяті, десь нам хватало на неділю. Бо дуже ж багато людей, ми потім розтягували по чуть-чуть м'ясо. Молоко своє було. Молоко ми доїли своїх коров. У нас до дванадцять осталося коров, і хлопцям хватало замісити, щоб дівчатам ото ж коржички попекти. І так ото варили, давали з кашею їм. У погрібах у нас там знаходяться е, проду-, е, овощі і консервація. У нас дуже було багато, ми перед цим заготовили.
І в нас оті погріба приїжджали, тоді провіряли. Провіряли, кажуть, ви там ховаєте українців, вони у вас там сидять. І нас там ото ми все відкривали, відкривали складські поміщення не один раз. Раніше е, почти всіх було в інтернатах, і курей держали, і поросят, і коров, і все. А зараз же ж, ну, треба займатися тільки по нових стандартах, тільки займатися от іменно, що подопічними, щоб вони там не, не робили на подсобному, а там шили, булочки пекли, отак от от. Ну, а я не знаю, в нас отак ще по старинки осталося подсобне, ми ж не думали, що воно так от нам пригодиться. Світу немає, і оце ми тут в оцих ваннах стирали їм одежу, а вивішувати, вивішуємо у нас он біля корпуса, отам он повністю понатягнений, понатягнений, ми вивішуємо. Оце котли ми закупили за той. Ось, бачите, вони топиться. Вон зараз догорає, поки він стой. Бачите, вон, котлі. Ще же не, не, не холодно, ми потихеньку протягуємо. А як буде холодно, тоді й вугілля беремо. А зараз поки дровами. Помпу варили. І помпа ганя воду по системі, нічого, автоматика все є. Ну світу такого немає. І ми включили он помпу, поставили, вона ганяє, котел топиться, кругом тепло. На Б М П привезли мене з села. Спочатку вони в селі ставали, останавливалися там, хотіли розстріляти біля магазину. Потім люди вискочили, то, а потім другий раз привезли сюди. Приїхали до ворот, біля ворот тут остановилися, сторожів, два сторожа було тут якраз на воротах, їх почали стріляти, положили вниз, розділи їх, вони внизу лежали, а мене завели за те здання, завели за здання, і там якраз за здання автомат передьорнув і сказав, я тебе тут розстріляю. А тоді почали сотрудники виходити, виходити подопічні, кричати по той, там вони побачили, що людей дуже багато, вони притишили при той. І ще визвали тоді потім в адміністрацію, і в адміністрації за те, що там я подопічних взяв, набрав. І забіг там такий високий, я не знаю, хто він, мене схватив, хотів ще та, там мене. Ну, я взяв, <clears throat> вже нерви здали, взяв, кажу, дайте я напишу заяву на розшит, я вже не хочу нічого, отпустіть мене тільки. Ну, а потім пошмакали трішечки там же в адміністрації. І після того я вийшов, а заяви нема. Сказали, їдь, потім приїдеш. Ну, оказалось, що поки оставили в живих.
Я два роки в Афганістані прослужив. І бачив усе. Ну я не, не представляв, що воно таке, оце може бути щас. Нас там так, оказується, в Афгані <laughs> цвіточки були. А оце як зараз обстрелювали, то це тут страшне, що робили. І ми, як були, ми там теж, ж, так ми людей навіть не обіжали, не той, а тут усіх місних обіжали, всіх до числа, всіх кожного, кожну сім'ю зачепило. Саша саме старший тут за баню, да, Саш? Контролює, он, по, по, за- <clears throat> дивляться, щоб туди ніхто не лазив, не той, да, Саш? Нравиться тобі тут, Саш?
Конечно.
Тебе біжав хто-небудь?
Ні, не
А жалко, як директора забирали було. А?
Конечно.
Звісно, бачите? І воно було отоплення в нас, ви бачили, що той, ми вже пробну зробили, нам не треба. Лиш би був бензин і все. Світу навряд ли, щоб він був, тому що ви їхали, бачили, скільки по селу стовпів просто лежить, побитих, трансформаторів розбитих. Це ще, якщо місяця півтора, світу не буде. І ще ж ви ж бачите, бойові ще до сих пор пострелюють, ще ж все одно десь тут рядом пчоли літають. Перший день, як тільки зайшли українські війська, повилазили, чуємо, щось балакають. Ми всі повискакували на вулиці, глядь, а на БТРі у синьому, і то і почали всі жінки обнімати, цілувати, біжать, плачуть.